Помолимося за наші потреби, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я молю Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, яви нам тиху, мирну ніч, Боже. Захисти Україну від всяких налетів дронів, шахедів, Боже, в ім'я Ісуса, ракет, бомб в ім'я Ісуса Христа. Дай мир і спокій кожній людині, кожній серці, дітям, щоб вони не піднімалися, не бігли в бомбосховища, воїнам на фронтах, людям в будинках, Боже, в ім'я Ісуса Христа, збережи інфраструктуру, військові об'єкти, збережи, Боже, фабрики, заводи, збережи життя кожного, збережи, Боже, людей, які йдуть в транспорті, в поїздах, в автобусах, автомобілях, на дорогах, збережи і дай спокій кожному. Да покоїться народ України, земля України під Твоєю сенью, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І я дякую Тобі, Дух Святий, що ти нагадуєш мені, і я чую молитися за потреби, Боже. Я дякую Тобі, Боже, за очищення, за очищення печінки і за очищення, Боже, жовчного міхура від каменів. Я проголошую, я зв'язую кров'ю Ісуса Христа всякий дух фарингіта в ім'я Ісуса Христа. І хочу поділитися одним рецептом. Колись мені його дав, дав, дуже давно дав один лор-єврей, гарна людина. Рецепт простий, але він мені дуже допомагає при ангінах, при фарингітах, тонзилітах. Літр теплої води, столова ложка соди і білок одного яйця розмішати, щоб температура була такою, щоб білок не звертався. І через кожні дві-три години полоскати горло одним стаканом цього настою. У мене за два-три дні ангіна проходила. О, також, я думаю, у вас і фарингіти теж. Я також молю тебе, Боже, за зцілення, Боже, від язвеного. Я проголошую в імені Ісуса Христа. Я зв'язую всякий друг проструції в позвоночнику в ім'я Ісуса Христа. Я знаю, Боже, що Ти Бог чудес, Боже, і я молю Тебе, Боже, віднови позвоночник, віднови ті проструції, де стерлись позвонки, де є ущемлення нерва, і зціли, Боже, від сутулості, Боже, від сколіоза, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Всі приймайте зцілення від варикозу вен, Бог відновлює вени, дає нові вени і дає нормальну, здорову кров. Боже, я також молю Тебе за, за зцілення всякого тромбофлебіта, за те, що тромби щезають, Боже, ішемія серця. Іменем Ісуса Христа, Бог, я дякую Тобі, Боже, за новий клапан в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, амінь, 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 амінь. Я дякую Тобі, що Ти сказав, я, Господь, твій обезпечитель. Колись в двадцять другому році, після поранення, я почав брати гуманітарку.
Їздив по всяким точкам, і в мене приїжджаю, і немає, немає, там немає, щось з церкви брав. А потім Бог говорить: я тебе поставив даятелем, а не тим, щоб ти брав. Я говорю: Господи, дякую. З того разу я нічого не беру, в мене щезли всі долги, всі, і я маю повне забезпечення, і в мене завжди є фінанси для покриття всіх моїх потреб, і навіть більше. Боже, хай це благословіння перейде на всіх моїх і братів і сестер, щоб вони знали, що ти їхній обезпечитель. Я молю тебе, Боже, направ дорогу в Україну тієї людини, яка молить тебе в ім'я Ісуса Христа, прибери всякий страх, всяку паніку і забезпеч всім необхідним в Україні, тому що якщо твоя воля для неї бути в Україні, то тут ти для неї повний обезпечитель. Амінь, амінь, амінь.